Трамп сколихнув Європу навіть більше, ніж Путін. Шокуюча заява президента Фінляндії. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп своєю зовнішньою політикою сколихнув Європу навіть більше, ніж російський диктатор Володимир Путін. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб, повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на фінських журналістів. Трамп пробудив Європу у зовнішній політиці, а Путін у сфері безпеки. Якщо подивитися на витрати НАТО на оборону, то можна побачити, що Європа готується до гіршого через Путіна. У той же час Трампу досить успішно вдалося чинити тиск на Європу, щоб вона збільшила свої витрати на оборону, зазначив Стубб. При цьому президент Фінляндії стверджує, що Путін провалив усі свої стратегічні цілі. Це, мабуть, найбільший стратегічний геополітичний провал у новітній історії, підкреслив він. За словами Стубба, жодної з поставлених Путіним цілей не було досягнуто. Своїми діями він об'єднав Європу, розширив НАТО за рахунок Фінляндії та Швеції, фактично збільшив витрати НАТО на оборону із двох до п'яти відсотків В В П. Якщо ж говорити про територіальні завоювання, то він уже дванадцять років намагається захопити Донецьку область України, половину якої фактично зайняв ще до початку війни, додав фінський лідер. Нагадаємо, раніше президент Сполучених Штатів Дональд Трамп неодноразово заявляв про те, що він очікує від європейських країн-членів НАТО збільшення витрат на оборону. Цільовий показник у п'ять відсотків В В П запропонував саме Вашингтон. На тлі згоди країн Європи на такий цільовий показник очільник Пентагону Піт Гегсет уже визнав, що вони активізувалися. Згодом, наприкінці червня, лідери країн НАТО під час саміту в Гаазі зобов'язалися збільшити оборонні витрати до рівня п'ять відсотків В В П за десять років. Таку вимогу висував президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Новий цільовий показник оборонних витрат, який має бути досягнутий протягом наступних десяти років, являє собою стрибок на сотні мільярдів на рік. Раніше країни НАТО повинні були витрачати на оборону два відсотки В В П.